Ну, тут ви бачите, які цілі поставлені для національних планів країн ЄС в 30-му році. Тобто ці проміжні цілі до 50-го – це 50% мати викидів від 90-го року, зменшення 32% відновлювальних джерел енергії в фінальному gross final energy consumption, в фінальному споживанні енергетичному і 32% підвищення в енергоефективності загалом. І є 5 інструментів, якими можна досягати. Чи я не буду зараз їх перераховувати, але просто швиденько там приклад назву. Або це через енергоефективність, або це через посилення енергобезпеки, або через подальшу інтеграцію ринків, або через дослідження, research and development і інновації, і декарбонізація, назвала всі. Україна насправді теж має такий національний план, вона його прийняла у 2024 році. У нас теж є там цілі, і ми теж їх маємо досягати. Дуже часто про них забувають, дуже часто люблять стратегію написати, покласти в шухляду, але Європейська комісія кожного разу зараз, коли зустрічається з українським урядом, згадує про те, що у вас теж є такий план, і як і будь-яка інша країна-члена ЄС, ви теж маєте його виконувати. І ці цілі досягати не на папері, а на практиці. Якщо можна, наступний слайд, я хотіла показати дуже швиденько, який на прикладі саме директиви по енергоефективності в будівлях, як от виглядає імплементація такої європейської директиви. Можна наступний слайд, будь ласка? Поки ми переключаємо, в 24-му році була прийнята директива. Що каже Європейський Союз? Значить так, дорогі країни-члени, до 26-го року ви маєте цю директиву прийняти в своєму законодавстві. В 27-му, 28-му році ви маєте дуже багато там є вимог і задач рахувати всі викиди, які будівля спричиняє. І викиди – це не просто дим з комина, це також які матеріали ти використовуєш, яка ефективність твого використання енергії в твоєму будинку, як ти використовуєш тепло і так далі. Тобто до 28-го року ці всі механізми оцінки треба запровадити. В 30-му році всі нові будинки в Європейському Союзі не повинні будуватися вже з нульовими викидами.